Щойно на вулиці потепліло, у Тернополі взялись за ремонти. Один із перших об'єктів – вхід у парк імені Тараса Шевченка. Його реконструкція – складна та відповідальна робота, каже головний спеціаліст управління житлово-комунального господарства міста Микола Лесів.
Тут будуть зовсім інакші зелені зони. Тут зелена зона буде.
Та якщо погода сприятиме, площу відреставрують за три з половиною місяці – до середини червня.
Зняти наявну бруківку, плити, постелити бруківку, підпірні стінки повністю переробити, облаштувати новий бордюрний камінь, поребрики, облаштувати зовнішнє освітлення, влаштувати перголу, озеленення буде зовсім змінено.
Оновлять комунальники і фасад будинку та прибудинкову територію за адресою Грушевського, дев'ять. Цей дім прилеглий до площі. Також за рахунок коштів підприємців заплановано облаштувати технічний заїзд. Вже зараз місце реконструкції входу в парк Шевченка обгороджують стрічками. Сюдою пройти буде неможливо.
Вся реконструкція площі, вона погоджена з молодими архітекторами, які теж внесли свою лепту в цей проект, тобто кольора, розміщення відпочинкових зон, вхід в парк. Це їхня частка є і частка проектної організації.
Минулоріч вже було закуплено основні будматеріали. Згідно із проектно-кошторисною документацією, реконструкція площі біля пам'ятника Степану Бандері обійдеться місту майже вісім мільйонів гривень.